Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео я вам покажу маленьку частинку своєї готовки і також тренування, і як саме я проводжу вихідні. Готував я на скору руку, приготував рис, цибулю і м'ясо.
We'll be back one day.
От і завершилося у мене тренування. Сьогодні за планом була спина і легенько плечі. Тяжкувато заходило, сильно перев памп і трішки втома. То навантаження велике я не брав. Зараз планую сходити на фільм «Капітан Америки». Сеанс уже як п'ять хвилин розпочато, але там, в принципі, хвилин п'ятнадцять-двадцять, а то й по півгодини реклама зазвичай, то, в принципі, я встигаю. Зараз шоста година ранку, я вирішив вибігти на пробіжку. Проживаю я на восьмому поверсі, і тут у мене, походу, я так зрозумів, ліфт винно поламався. Тож придеться вже зразу якраз і починати з пробіжки, іменно зі сходів. Приступлю до пробіжки. Знов це світло вимкнулося. Я не можу. Ну чого воно виключається? Я ось рядом стою. От і ліфт. Спустився на перший поверх і щось по незрозумілих причинах він не працює. Оце так пищить. Я думав, як вчора ввечері приходив, то його полагодять, но ні, ніхрена. Щось ніхрена, да? Ну, закривайся. О. Ну ладно. Ух, коли вийшов, то зразу відчувається морозець, бо по погоді, коли я дивився, <laughs> було мінус тринадцять. Думаю, знайшов час, коли вийти на пробіжку. До цього морозів таких сильних не було, ні снігу, нічого. А тут, коли іменно почалась зима, я вирішив встати на пробіжку. Ну, я не спеціально такий час підбирав, коли морози такі будуть. Я просто е, чекав, поки в мене кріпатура сніг пройде, і хотів якраз вже вийти на пробіжку. Ну, я не думав, що воно буде морози. Ну, якщо я ціль вже поставив, значить я вже виконаю. Тож Побіг я. Друзі, от і завершив я вже пробіжку. Пробіг я три з половиною кілометра. Темп великий сильно не брав із-за погоди, бо якраз земля слизька із-за снігу та льоду, і я міг би м'яз якийсь потягнути, да, чи травмуватися. Плюс ще мороз був мінус тринадцять. Но навіть не із-за цього, а із-за того, що в мене дуже велика пауза була у бігу, да, і до цього я не сильно прям активно бігав. Так іменно чисто як кардіо просто використовував і все, не для цілей іменно там по атлетиці. А, і зараз результат ви вже в мене бачите на екрані. Тож, отак от. Зараз я стою біля А Т Б, іду саме в нього, собираюся закуплюватися декількома продуктами, які мені не вистачає для шаурми. І тоді вже ми переміщаємося в локацію А Т Б, і з часом вже в мене в квартирі будемо якраз готувати ж її. Погнали! Взяв трішки печериць до шаурми, хотів взяти ще якраз пекінки чи капусти, але вона там така біла, стара була, що я вирішив її не брати. Вже взяв якраз трішки граноли, аха, вона якраз ще й по знижки. Тож сюди і зразу дві пачки. Друзі, от що я купив в А Т Б. Це дві граноли по знижки, печериці і також один огірок. Оцей огірок мені обійшовся в двадцять шість гривень. Казалось би, один огірок, але така ціна. Перед тим, як розпочати приготування шаурми, мені потрібно вам дещо показати. Баночку. Погнали! Друзі, зараз на ваших очах відбудеться магія. Ой, щось не спрацювало. Давайте ще раз. Блін, знову щось не спрацювало. Давайте, в мене вийде. От, друзі, завершив я вже приготування їжі. Приготував я ось такі дві шаурми. Також з'їм іще один батончик і каву. Далі я піду вже на роботу і ми вже зустрінемося на тренуванні. Баночку.
Друзі, от я вже і в залі попрацював і зараз буду розпочинати своє тренування. І розпочну я, звичайно, із розминки. До речі, зараз уже пів одинадцятої ранку, і от, як ви бачите, одна половина залу пустує. Взагалі немає нікого. В цьому залі в нас два поверха, третій і ось другий поверх. В другому поверсі зазвичай людей менше, але не завжди. І от зараз ми бачимо те, що людей тут взагалі немає. Зараз я вже виконав греблю півтори тисячі метрів за шість з половиною хвилин. А, сильно на швидкість не старався робити, просто трішки розігрітись. А, зараз виконую жим штанги під кутом. А, ну, зайшло так трошки тяжковато, але це поки що. А, виконую шістдесят кілограмів, чотири підходи по десять повторів. Зараз ви якраз побачите другий підхід. На відео виконання підходів воно, звичайно, легко, та і, в принципі, в мене не було такої прям сильної боротьби. Це більш трошки тяжковато, просто по психологічно, та трошки легенька задишка ще є. А так, в принципі, тренування заходить прям спокійно. Зараз грудь по лайту іменно навантажу, і тоді якраз почну тренувати пронатор, кісті. Я добре відчуваю грудь прям під час цієї вправи, прям пропікає ще з повтора восьмого, а потрібно п'ятнадцять зробити. Це ще тільки другі підходи з восьмого. Ой, з четвертого. От і завершив я вже тренування, тож зараз буду вже збирати речі та йти додому відпочивати і також вже ж монтувати це відео. Тож всім пока-пока.